Дорогі студенти, викладачі, випускники історичного факультету різних поколінь. Сердечно вас вітаю з ювілеєм нашого факультету. Факультет, який має славну історію, яка формувалася 70 років, яка виховала понад 15 тисяч випускників, які себе зарекомендували у всіх сферах життя. Людей, які досягнули високих висот у вчительській, в науковій діяльності, людей, які є високими урядовцями і депутатами Верховної Ради, вчителями вищого гатунку і найвищої категорії. Вітаю молодих наших студентів, молоде покоління істориків і студентів історичного факультету. Бажаю, щоб ви були натхненні успіхами, натхненні студентським життям і щоб навчання в нашому факультеті для вас стало тим дороговказом, який вас проведе через все життя, і щоб через наступних 70 років ви згадували це як кращу мить вашого життя. Смішна історія. 1985 рік, студенти першого курсу на археологічних розкопках біля села Городок. Старе городище періоду Київської Русі, керував розкопками Михайло Михайлович Кучинко. Городище мало кілька культурних нашарувань, і за кілька століть, перед останніх століть, там були кладовища. І, на превеликий жаль, там було дуже багато людських кісток. Опівночі, десь біля години 12, один з наших однокурсників, Ігор Лесик, просинається і кричить на весь студентський палаткове містечко: «Люди добрі, та ми спимо на кладовищі». Тішить те, що це було впізнано вже під кінець нашої практики, бо кожен, напевно, майже 2 тижні думав про те, що він кожен день лягає спати і просинається на кладовищі.
Сердечно вітаю рідний факультет із знаковою подією, славним ювілеєм. Щиро рада, що є чимало гостей. В першу чергу вітаю студентів, тому що саме студенти, випускники творять славу, міць і гідність історичного факультету. Вітаю своїх однокурсників випуску 1982 року. Дуже цікаво те, що така була традиція на межі 70-х, 80-х років ХХ століття, що зближував студентське товариство сільськогосподарські роботи у колективних господарствах, колгоспах так званих. Ми, перебуваючи в колгоспі, на сільськогосподарських роботах пізнавали один одного, пізнавали таланти один одного, хто вміє гарно співати, хто куховарити, хто організовувати різноманітні анімації, художню самодіяльність. Тому, власне, одні із найкращих спогадів мого життя пов'язані із навчанням на історичному факультеті.
Я щиро вітаю рідний історичний факультет з таким серйозним ювілеєм, 70-річчям. Пригадуються теплі, хороші моменти, як викладачі, особливо ветерани освітньої галузі, такі як Лідія Іванівна Гайдай, відома як Баба Ліда, професор Кучинко, професор Сміян, молодші викладачі, як вони разом намагалися з нас щось зліпити, виховати. Ну, оскільки я знаю, що багато випускників історичного факультету сьогодні займають хороші місця в житті, значить, таки їм спільно вдалося. Так що я їм щиро дякую, я вітаю рідний факультет. Багато взагалі було різних студентських історій. Виявляється, що коли ми вже вчилися в магістратурі на п'ятому курсі, вони вже, відчуваючи себе досвідченими студентами, хотіли частину лекцій прогулювати, але умовою прогулу лекцій було те, що всі йдуть, а я один не хотів йти. Тобто, і так як я один не хотів йти, вся група мусила йти на лекцію, через це на мене дуже злилися, але моя жага до навчання, до пізнання, якби, спонукала їх теж вчитися. Вони через це злилися, але зараз згадують це з приємністю.
Великою радістю і з великим щастям маю приємність привітати рідний історичний факультет із 70-річчям. Така дата буває раз в житті, і за цих 70 років зроблено дуже багато. Я навчалася в той період, коли на перший курс було набрано 200 студентів. Хотілося б, щоб в майбутньому набір студентів на історичний факультет був 200 і більше людей, тому що наша держава потребує кваліфікованих істориків. З кумедних історій згадувати трошки складновато, але був такий випадок, коли я мала дві чи три енки із латинської мови, і от коли поставила залік всередині навчального року, я зрозуміла, що все-таки боюся, що я того заліку за першим разом не здам. І, відповідно, прийшлося піти на певні хитрощі. У мене день народження в липні, і тому я його майже ніколи не святкую зі своїми однокласниками, одногрупниками, друзями, бо в цей період всі роз'їжджаються на відпочинок. Тому було прийнято рішення, я вдягнула гарну сукню, зробила зачіску, купила цукерки, пригостила всю свою групу цукерками, оголосивши їм, що в мене день народження. Коли прийшла викладачка приймати залік, то група попросила її зробити мені подарунок, поставити залік. Ну, після певних вагань викладачка все ж погодилася. Таким чином я отримала подарунок на півроку вперед, на день народження, але залік з латинської мови. І в той самий день, десь через 2 годинки, нам повідомили, що ще один залік ми здаємо з етики. І вийшло так, що я планувала один залік таким чином заробити, а заробила два: і з латинської, і з етики.
Я поступив в педагогічний інститут в 1957 році У віці 30 років мені було, був стаж 13 років служби в армії, участь в війні. Поступив на російське відділення, російська мова література і історія. Тоді був такий об'єднаний курс у нас. Було всього одна єдина кафедра історії, на якій викладачі всіх дисциплін. Було 9 доцентів і 2 асистенти. От всі історики. Зараз, як подивишся, на моїх очах все змінилось. Успіхів нашим студентам, нашим колегам всім і нашому вузу, наша альма-матер. Хай наш вуз і далі розквітає і посідає те місце, яке йому належить як східноєвропейське.
Далекий 1963 рік, здається, недавно і дуже давно. Я став студентом першого набору на історичний факультет. Я мав 17 років за плечима, а зі мною на першому курсі вчились студенти, які мали 29 років. 29, 28, 26. Отакий був перший набір на історичний факультет. Пам'ятаю кожний екзамен, пам'ятаю, де, в якій аудиторії екзамен проходив, пам'ятаю викладачів, які приймали екзамени. А от що стосується спогадів перших перебування в педінституті імені Лесі Українки, ясна річ, що перші наші збори, перші зібрання, але тоді віддавали перевагу багатьом речам, перш за все науці.
Привіт.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Я хочу бути істориком, бо я хочу дізнатися все те, що було перед цим поколінням.
Привіт.
Привіт.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Мені дуже цікаво, що було в моїй країні дуже багато років тому. Я дуже хочу дізнатися, як вони вчилися, що вони робили, що вони їли, як вони добували собі їжу, як годували дітей, як це все відбувалося і як вони жили. Тому я хочу стати істориком.
Привіт.
Привіт.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Депутатом.
Чому?
Тому що вони заробляють багато грошей.
Привіт.
Привіт. Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Я хочу бути істориком.
Чому?
Тому що мене цікавить події, які були в минулому, і те, що в землі залишилося, і тому що пройшло багато років. І мені дуже хочеться це знайти.
Добрий день.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Я хочу бути істориком.
Чому?
Тому що історика це наука, яка вивчає минуле. А як ми можемо творити теперішнє, якщо не знаємо, яке було минуле, щоб не допустити ті самих помилок, що зробилися і в минулому.
Привіт.
Привіт.
Ким ти хочеш бути, коли виростеш?
Тому що я хочу дізнатися, що було колись, що робили мої предки, прабабусі, прапрабабусі, прапрадідусі мої. В цьому мені допоможе історія.
Привіт! А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Я хочу стати істориком, тому що моя мама працює в краєзнавчому музеї.
Тобі подобається ця робота?
Так.
Кожен українець повинен знати історію свого народу. Вітаємо історичний факультет!